Сьогодні на одному з каналів мільйонників показали сюжет, як в Луганській області роздають сім'ям загиблих, вони написали там вбитих, ну, О, Р, далі не буду продовжувати, TikTok обмежує такі слова, холодильники роздають. І ви знаєте, я подивився з великим сумом на цей сюжет. Я вам поясню чому. Дехто забув, напевно, що Луганськ, Луганська область – це Україна. І вбиті м, з Луганської області, е, ви не хочете відповісти на питання, а хто це? Ви не хочете відповісти на питання, а ви впевнені, от той, хто цю новину ставив, що люди, маючи троє дітей, четверо дітей, двоє дітей, що вони добровільно пішли на ту війну? Ви впевнені? А чиї оці діти, народжені і проживають, і які проживають в Луганській області? Це хтось із Росії переїхав в Луганську область жити, в село? Ви впевнені? Сум бере від того, як деякі журналісти або псевдожурналісти загрались в ненависть, не розуміючи, що Луганська область – це Україна, Крим – це Україна, Донбас – це Донецьк – Україна. І не всі люди, які там перебувають, це обов'язково колаборанти, орки і все інше з цим пов'язане. Деякі люди давно мріють повернутися до щасливого, безтурботного життя, але вони вже десять років під бомбами, під обстрілами, з небезпекою для себе, для рідних, багато загиблих. І багато з тих, хто загинув, абсолютно недобровільно попали на фронт. Не будемо нікуди тикати пальцями, як інколи добровільно, в кавичках, потрапляють люди на війну. Я не думаю, що люди хотіли такої долі. І я би хотів, щоб наші журналісти і власники каналів, тим паче великих, пам'ятали, що ненависть і її роздмухування – це не найкращий спосіб деокупувати і повернути території разом з людьми, якщо нам цікаві ще люди там. А це українці. І багато з них хочуть жити в Україні. Якби вони хотіли жити в Росії, вони б давно зібрали б чемодани і переїхали в таке ж саме село, десь під Брянською областю, а не жили б в Луганській області. Напевне, сподіваючись все-таки на повернення на свою батьківщину. Будьте більш глибокими. Telegram в шапці профілю, там цей сюжет.